Всіх вітаю в місті Київ. Знаходимось ми в самому серці нашої столиці. Пляж, позаду мене Дніпро. І сьогодні знов буде в нас вечірня, майже нічна вилазка. Як відомо, жерех дуже обережна риба, тому нам потрібне вудлище, яке нам дозволить максимально далеко кидати. Тому що може бути таке, коли ви приходите особливо ось на такий пляжик, будете бачити бій, який буде від берега там 90-100 метрів, і ви банально не докинете до нього. Тому для ловлі жереха краще використовувати максимально довгі вудки, 90-99 вудки, які вам дозволять за рахунок своєї довжини дуже далеко кидати. Я вважаю, що найкращий стрій для ловлі жереха це буде fast і навіть regular fast, тобто вудлище не дуже жорстке, яке вам дозволить максимально далі кинути. Ну от я сьогодні взяв не дуже довгу вудку, тому що в мене сьогодні приціл не тільки на жереха, а взяв такий універсальчик. Це в мене буде Graphiteleader Zanna 762L. Ось така. Так, в неї тест 1,18. Це вудлище мені дозволить ловити на невеличкі воблери до 70 мм і кинути пількер 14-17 грамів. Ну, думаю, так метрів на 70 точно <laughs> я зможу затулити цією вудкою. Практика показала на минулій рибальці, що він не дуже далеко ходив від берега, десь 50, 60, 70 метрів, тому думаю, що саме цим вудлищем я б докинув. Хоча, якби я спрямовано прям прийшов на жереха, перш за все я взяв би 90-99 вудку, і друге вудлище в мене було вже ось такий би лайтик. Але не хотілося за собою тягнути багато вудок, тому взяв саме ту. Так, ну і що? Саме головне, на що ми будемо його сьогодні ловити. Бачите, я набрав собі вольфрама <laughs> дуже багато, ну тут продубльовані ваги, тому що, ну, в разі, якщо ми вдруг з вами будемо обриватися, щоб у нас була така блешня запасна. Значить, в мене це все вієровські вольфрамові пількера та кастмастери. Значить, в мене тут кастмастери, верніше пількера вагою 14 і 17 грамів, два розміри. І ось такі кастмастери, бачите, тонкотілі. Тут в мене, якщо я не помиляюсь, 10 грамів, 21 грам і 17 грамів, якщо я не помиляюсь, тому що щось я не запам'ятав вагу, але бачите, три розміри. Значить, в чому прикол цих кастмастерів? Бачите, в них таке прогонисте тіло. І от саме ці кастмастери, вони грають не так, як звичайні. Тобто, якщо у вас звичайний кастмастер, він іде як коливалочка, тобто перевалюється з боку на бок, то цей кастмастер, він на легесенькому підтвічі, він рискає зі сторони в сторону, так, от він схожа гра в нього на такий швидкий твічинговий воблер. А саме на равномірній проводці він як турбінка йде. Він йде як турбінка і дуже-дуже непогано ловить. Сьогодні будемо це перевіряти. Ось такі приманочки. Так, ну і окрім згаданих мною блешні, на що можна ще ловити жереха? В Києві дуже часто працюю, коли ви перед кастмастером або перед блешнею ставите десь в 70 см від цієї блешні невеличкий такий отводний такий повідець з бородкою. Але зараз у нас нерест, використання більше одної приманки заборонено, тому сьогодні ми так ловити не будемо. Дуже часто жерех реагує, особливо в темні часи, він реагує на воблери міну, тобто це ті самі воблери, які ви використовуєте для ловлі нічного судака, від 50 до 70 мм, іноді навіть 90 спрацьовують по жереху. Ну і, звісно, як можна забувати про поверхневі приманки. Найкраща поверхнева приманка під жереха – це волкери. Волкери, які можна якнайдалі закинути і ось такою змійкою, проводка ця називається Walk the Dog, проводити по самій поверхні. Вони дуже класно працюють. Не пробував я не використовувати їх вночі, але якщо ви бачите ранковий або якийсь денний бій, потрібно не забувати про такі приманки. Ну і, звісно, обертальні блешні, але я їх практично не використовую. У мене основний набір – це коливалки, воблери і волкери. Так, хлопці, сьогодні я, бачите, розумна людина, одяг вейдерси, щоб можна було через травку протягувати приманочки. Тому що передня ось ця бровка, що ви бачите переді мною, з травою, постійно воблери за нею чіпляються. От. А от зараз вже буде все набагато простіше нам робити. І починаємо зараз саме з телспінера. Ну, цікаво подивитися, чи зможемо ми тут щось спіймати на нього. Так, ну що, давайте. Ні, нормально, 10 грам якраз то, що потрібно. Коли трошки ще вище за течію кидаєш. Там переді мною, до речі, невеличка коса. От, і ми потихесеньку течія з тої коси зносить нашу приманочку в ямку.
От, бачите, тут пішла яма. От саме через це, до речі, тут і судак може бути, тому що в нас є коса, в нас є, бачите, такі обратки, і є перед нами гарна така ямка. Все, тут вже в цій ямці я не достав. Достав до дна. Достав. От, ну якщо половити окунця, я думаю, що якраз отуди б на косу треба кидати. Але ж там стоять хлопці. Тому багато тут вибору у нас немає де ловити, хоча можна туди трошки за них піти. Сонечко потрошки в нас сідає. Ну, от я перейшов ось на воблери.
Только оно сядет, надо
Покидаємо зараз чабіка, бачите. Звичайний чабік шакаловський. Це такий універсальний воблер, який може там і головня впаяти, окуня може впаяти, жереха може впаяти, все може впаяти, язя може впаяти. Тому поки що у нас не підійшов час конкретно ловити, бачите, 8:46 тільки ловити жереха, то просто покидаю ось такі вобчики. І, до речі, не нехтує цим воблером і судачок. От стаємо ми саме ось на перекатику. Я думаю, що вам це не видно, ну, але переді мною зараз така ось обратка, там прискорена течія, обраточка, омут і йде водичка в обратну сторону. Ну, тому це одна з найперспективніших місць, але б я став би трошки правіше, там є така кам'яна гряда, але ми не можемо там стати, тому що там вже стоять хлопці. Ну, а там, побачите, он уже скільки тут любителів фідерної ловлі, я би сказав так, вороги спінінгіста, які приходять в одну харю і ставлять 20 спінінгів своїх, верніше, фідерів, і заважають нам ловити.
В цей вечір жерех так і не вийшов, жодного прояву, жодної покльовки. Проловивши до 11 вечора, так ми його і не дочекались. Взагалі його активність залежить більше від його настрою. Він може вийти, а може і ні. Тому ми на наступний день вирішили відправитись в інше місце і спробувати знайти його саме там.
Так, що, поки ми чекаємо виходу жереху, я почну, певно, з намагання тут під мостиком спіймати якогось окуня чи навіть головня, тому що Скажімо так, вльоти головнів тут не рідкість. Але коли трошки більше водички, ну я думаю, що він тут все одно є. Треба трошки пошукати, почекати. Тим більше я бачив тільки що, як якийсь хижаків дуже-дуже так два рази відганяв малька, вискакував. І я починаю ось такого, дивіться, ось такої міношки. Це DR Minnow або Доктор Мінов від Daiwa. Це плаваюча версія, тому що у нас тут трошки є камінчики і необхідно робити паузи, щоб воблер періодично над ними вспливав, коли я відчуваю торкання до них, щоб не зачепитися. До речі, дуже круто він тримає струю і твічиться. І навіть на струї, от він мені не дуже подобався в стоячій воді. В стоячій воді Доктор Мінов, то та що версія тонуча, мені більш сподобалась. А от плаваюча, саме от на течії себе показує дуже прикольно. Тримає струю, і я от дивлюсь в окуляри, коли твічиш його, він так дуже прикольно рискає зі сторони в сторону. Так, в цьому місці тут можливі і не рідкі клювання головнів, тому поки що сонечко, зараз перевіримо. А потім трошки переключимося вже і на жерешка, і на судачка будемо дивитися. Да, тут трошки впала водичка. Так, щось у нас, друзі, на джиг є перша рибка. Думаю, що то у нас або окушок, або судачок. Судачок. Бачите, який монстр. Монстріла. О, таке. Стандартна темка. Я вже встиг покупатися. Блядь, звук буде гівно. Тому, хлопці, вибачайте, сів мій мікрофон. Щось я прийшов непідготовлений, не зарядив. Зараз у нас повітряна тривога в центрі Києва. Якщо що, будемо никатися, блін, під місток.
Як бачили, спіймали ми отаких от пісюнців. Це стандартна темка для міста Києва. Щось я ніяк не можу потрапити на нормальну рибу. Ну, сподіваємось, що бачите, переді мною тут прям такі он крутовороти. Крутовороти, є таке слово? Це крутовороти, да. Такі крутовороти. От, бачите, не один я тут такий дурень, хлопці теж прийшли. Тому є шанс, що тут можна вполювати головня, можливо, навіть жереха. А якщо ні, то судачка. Ну, якщо ні, то просто постоїмо, подихаємо, <laughs> помилуємось краєвидами нашого Києва. От. Так, зараз в мене там вчеплений Elmino 44, це така класика універсальна, олдскульна, яка працює дуже класно, воблер летить, вона працює по, в принципі, по будь-якій рибі хижої, і не нехтує ні головень, особливо на таких ось струях, ні судачок, ні жерешок. Тобто всі види риб, в принципі, його полюбляють. Ну, по класиці це воблер, який зроблений саме для такої стрімкої течії, для лову саме головня. От. Ну і нічний судак в мене на нього непогано ловився. Так, набір воблерів я показував вам в своєму минулому відео. Ну, а в цьому вже вам розповів трошки про блешні, про тактику пошуку жереха, але жерех в місті — це така риба, яка може вийти, може не вийти. Може сьогодні там, післязавтра там. От, бо ми цілий тиждень за ним каталися і жодного разу більше ми не бачили такого виходу. Ні, жерешок.
Ну так на волк.
Жерешок. На волкер, бачите, он Сергій, як завжди, показав, хто тут батя в городській рибалці. Да? От запам'ятайте цю людину, це батя,
Тихо, тихо, тихо.
який вже друге відео поспіль відкривається по жереху. Молодець. Так, друзі, ну що, бачите, все ж таки він гуляє. Ми спочатку думали, що то ті пацани, які там на мосту стоять, кидають. А то ні, то не вони. То дійсно трошки погулює жерех. Бачите, невеличкий, але ж прикол в тому, що поряд з тими маленькими може же... О, відпускаємо, щоб потім не казали, що ті спортсмени рибу собі забирають.
О, так от поряд з тою малечою там може дійсно серйозна риба бути. Тим більше тут таке місце, тут і яма, і обратки, і такі водовороти. Тому все може бути. Може, в мене швидкість не та, Сергій, що ти мені скажеш? Ти швидко маслаєш катушку?
Нет, сейчас сегодня в среднем.
В середньому темпі.
Да, чтобы оно прошло через зону.
Угу. Так, ну давайте будемо трошки повільніше крутити. Ну, став там. Трошки будемо повільніше це робити. Ну, хочу і я впаяти. Тут насправді в місті, якщо там у вас за риболовлю там 2-3 жереха, це вже перемога. Але в мене поки що піпюсний судачок, а жереха я не можу спіймати. Ну, до речі, от в таких умовах, от ця Zanna, блін, 762, вона викидує ті космастери, в мене летять, он, хто знає Київ, ось за третю опору туди летить на обратку, це дуже далеко. Звісно, якби там в мене була якась дев'ятка <laughs> вудка або 99-ка, я мог би це затулити ще далі, мабуть, до четвертої опори втулити. Ось це вісьмижильний шнурок. Кастмастер 17 грамів в мене. І летить просто на середину майже Дніпра. Ну, щось, да, напевно, судачок, друзі. Щось у нас впаяло на Дейрмінал. Да, судачок, бо очі. Спрацював зараз, бачите, доктор Мінов. Доктор Мінов. Малесенький судачок. Ну, я сьогодні по судакам виступаю, бачите. Минулого разу вам розповідав, як треба ловити судаків, а ловив жереха. А в цей раз розповів, як треба ловити жереха, стою, ловлю судаків. От. Ну нічого. Коротше, поставив я ось таку плаваючу модельку, дуже прикольний для ночі колір. Лайм. Бачите, думаю, що вам видно. Отак от. О. Ось такий шартрес лайм, золото і рожевий на пузику. Флюоресцентний колір, який от саме у судака ж там плюс-мінус нічне бачення, от якраз він бачить у флюоресцентному кольорі це воблери, наче на них світиш ультрафіолетовою лампою. От, і він дуже так аж світиться в темряві, там під водою для його очей. От, тим більш тут те освітлення, яке є, наприклад, ось тут на мосту, воно трошки підсвічує і під кутом заходить в воду, і тому судачок його дуже гарно бачить. Це в мене стоїть плаваюча модель. Плаваюча модель, вона має більш таку розмашисту гру. От, вона ще краще твічиться, ніж тонуча модель, але вона йде там сантиметрів 40-50 від поверхні. От. Ну, зараз я її поставив саме через те, що є мислі спіймати саме головня на цей воблер, тому що, як відомо, що в місті головень все ж таки більш полюбляє ловитися саме на міноу воблери, тобто це каже про те, що в нього харчова база — це невеличка рибка, так? А от, наприклад, на Десні більш всього в мене працюють це кренки. Ну, тому в кожній водоймі по-різному різні вподобання у цієї риби, в принципі, як і у будь-якої. Через це і дуже часто ви дивитесь якогось там блогера, да, або якийсь рибалка розповідає вам про те, що в нього є там супер якийсь воблер, який косить все підряд, ви купуєте той воблер і ніфіга не ловите. Тому що ви ловите тим воблером як мінімум в різних умовах. От. Є в мене ось такі думки. Так, добренько, давайте вимикаюсь, бо ви ніфіга не бачите, і до наступної рибки. Все, друзі, закінчуємо. Нічого не клює, бачили дрібний судачок. Знайшли ми все ж таки жерешка невеличкого. Це добре, що знайшли, але ж розміри такі, що нічого цікавого. 11 година вже вечора, пора збиратися додому, тому що комендантська година. Ну, а вам дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і побачимось на наступних рибалках.